Діти, всім доброго дня! Ми сьогодні з вами продовжуємо вивчення теми баскетбол. Всі ми знаємо, що баскетбол – це рухлива гра. І набивати м'яч, стоячи на одному місці, не потрібно. Тут постійно потрібно рухатися, переміщатися, слідкувати за самою грою, шукати місця, куди передати пас, де відкритий ваш гравець. Тому сьогодні ми з вами вивчимо ведення м'яча в русі. Нам допоможуть в цьому оці фішечки. Перша вправа. Будемо сильнішою своєю рукою, в кого права, в кого ліва, починати обводити фішечки. Вперед. Ось, дивіться. Правою рукою обводимо. Слідуюча вправа лівою рукою. Повільніше, щоб м'яч не випав з рук. Слідуюча вправа – це обведення фішок правою, лівою рукою. Наступна вправа, діти, вже більш складніша. Ми будемо однією рукою, сильнішою правою, обводити фішечки спиною, рухатись спиною. Зараз я вам продемонструю, дивіться. Рукою прикриваємо від суперника. І те ж саме ми робимо лівою рукою. Лівою рукою ведемо м'яч, правою закриваємося від суперника, хто хоче забрати ваш м'яч. Отакі діти вправи, вони допомагають, отакі вправи діти навчать вас правильно вести м'яча, обводити, оббігати суперників і краще грати в баскетбол. Всім дякую за увагу, до побачення.